Мешканці Волощі потерпіли чи не найбільше. Суботній град бомбардував будівлі впродовж півгодини. Дахи з металу витримали, натомість покрівлі з шиферу та черепиці перетворились на суцільне сито. Дах місцевої школи вщент знищений, у багатьох класах вибиті шиби.
Вартість його би була до п'ятдесяти гривень, це треба вісімдесят тисяч тільки безпосередньо на самі е, цвяхи десь будуть коштувати теж приблизно десь, ну, до десяти тисяч десь теж набереться, тому що цвях зараз є дорогий. Е, в загальному мінімум треба тільки на матеріали це є сто тисяч. Це без робіт.
Люди не сплять третю добу. Зранку на роботі, по обіді рихтують покрівлі вдома. Усі у відчаї, бо не знають, де взяти гроші на ремонти.
Стодоли тече, до стайні тече. І що я маю робити? Я грошей не маю. Ну, і як я маю то замінити, то все? Я не знаю, що то буде.
Більшість будівель селяни тимчасово перекрили спеціальними тентами, ціна яких за останні два дні раптово зросла втричі. На чому заробиш, як не на чужій біді?
Зараз брезент коштує двісті-триста гривень, а де, а де взяти? А привозі він коштує сорок гривень, а тут у привозі беруть так три рази дорожче, ніж, ніж має коштувати.
Телята, які були на фермі, лише перелякались. Натомість коровам та коням на пасовиськах градом повибивало очі. Люди, які працювали в полі, на щастя, відбулись лише легкими травмами та подряпинами.
Переважно травма голови, синці невеликі. Ну, значних побоїв таких не було дуже. Ну, в принципі, чоловік п'ять-десять, більше не було.
Городи та поля знищено вщент. На врожай того року годі й чекати.
Та тут ми посадили на городі картоплю і отаку городину. І ту картоплю зовсім збило, бо заплюскотало, город був весь білий. Я взагалі думала, що то і взагалі пропаде, а ніби щось таке трошки повставало, але надії вже нема ніякої.
В загальному в обробітку в господарстві зараз на даний час є тисяча тридцять п'ять гектарів. Так, точно не можна сказати, в процентному відношенні приблизно сімдесят п'ять вісімдесят відсотків врожаю знищено.
У селищній раді збиралась спеціально створена комісія. Усі гадають, де взяти гроші, аби ліквідувати наслідки стихії.
Такого ще ніколи не було. Такого за всю історію навіть ніде не написано такого. Були підтоплення, були різні катаклізми природні, але такого не було.
Селяни крізь сльози сміються, бо обласна влада пообіцяла від двохсот до чотирьохсот гривень допомоги кожному. Цих грошей вистачить лише на кілька плит шиферу. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.